Вітаю всіх вас з відкриттям вашої першої виставки. Дякую, що ви гарно працювали. Е, Хочу подякувати батькам, які сьогодні тут прийшли і зробили таке, підтримали наше свято. Давайте ми спочатку всім поплескаємо. Тому що всі дітки молодці. Так? Молодці?
Так.
Так чи ні?
Так.
І я вважаю, що кожна картина є гарною, унікальною і заслуговує, щоб тут ми зараз всі зустрілися і подивилися на вас. Тепер ви вже знаєте, що таке справжня виставка. Знаєте?
Так.
Бо ви ж не знали, ми питалися, що таке виставка. І ось ви вже знаєте самі, тому що ви є учасниками тої виставки. Ви вже справжні художники.
А хто переміг?
Хто переміг, тут нема переможців, тому що кожна конкурс, це ж не конкурс, це виставка. Ви всі разом зібралися, малювали, і ось тут висять ваші роботи. І ми хочемо вас з цим привітати. Тепер ви вже знаєте, що таке виставка, і дякую вам, що ви так гарно попрацювали. Ви молодці. Також е, ви бачите, що виставка може бути не тільки в галереях, музеях чи бібліотеках, а можна навіть зробити виставку в кафе на вулиці. Правда? Можна робити? Можна.
Так.
Сподобались вам ці роботи, які ви сьогодні подивилися? Так? А ваші роботи, які ви самі намалювали, сподобались?
Так.
Ви самі робили чи вам допомагала Оленка?
Допомагала Оленка.
Допомагала Оленка?
Так. А я сам.
Хто сам робив?
І я. Я. І я. А я сама малювала.
Так, ви всі самі малювали.
Ну я вас, я вам допомагала як? Я вас вчила, так?
Так. А я сама малювала кольорами.
Показувала, як можна. Але ви самі малювали, так, правильно.
Так. Ми хочемо також подякувати цьому арт-кафе Амелі, які підтримали нашу таку ідею, дозволили нас всім тут розміститися. Дуже дякуємо за таке приміщення гарне на вулиці, що можна просто посидіти і зустрітися. Також хочу подякувати Оленці, яка з нами працювала, наша вчителька, художниця, надати їй невеличке слово.
Ні, він сам.
На виставках завжди багато говорять. На виставках багато говорять.
Ні, багато не будемо говорити.
Але ми багато говорити не будемо, але ви мусите ще трошки потерпіти, добре?
Добре.
Добре, прошу Оленку до слова.
Я хочу всіх привітати, що ви нарешті стали учасниками виставки, що ви сьогодні справжні художники. Наша виставка називається «Я художник». От кожен з нас є творцем, і я дуже тішуся, що ви самі це зробили, що ви самі малювали. І е, наша тема це була і місто, і планета, і е, пейзажі. Кожен з дітей сам вибирав, що він хоче. Правда, є такі роботи, що по ходу малювання вони з пейзажів переходили в місто, з міста в космос. Ну, вони трошки, бувають, копіюють один одного. Тут е, основне мені, що подобається, що кожен є такий індивідуальний, що я хотіла е, не заважати їм творити. Тому, можливо, роботи не ідеальні, але я вважаю, що це перша виставка, і ми можемо їх привітати з такою подією гарною.
Бачиш, скільки листок?
Е, ще хочу сказати батькам, що у нас виставка не комерційна, <laughs> але а, в майбутньому, е, можливо, будуть якісь ідеї, можливо, ми можемо продати за гарні кошти е, роботи художників, які, якщо вони погодяться.
Ні, тут зверху, дивись, там саме зверху. Листок.
Можливо, на якусь добру справу. Так що я думаю, що це перше і не останнє, а це тільки на такі е, збагачення е, по кількості виставок. Е, ну, хочу подякувати діткам, бо я кожного поважаю як творця, і кожен вибирав свої кольори. Ну, вони дуже-дуже молодці. І в нас є такий невеличкий подаруночок для них. Це ми хочемо кожного привітати особисто та нагородивши такими дипломами. А, ну, давайте почнемо перше, і кожен буде виходити, і будемо...
Ну, давайте почнемо. Я не знаю, чи, я не знаю, чи вони вийдуть у нас.
Ой, а перше хто вийде? Зараз я подивлюся. Хто такий горбатий Андрій? Є тут такий? Андрій, є такий, бо в нього диплом тут є. Ану, Андрійко, виходь.
А ну, давай, виходи, ми тебе всі, всі зараз будемо вітати.
Там давай вітаємо. Це тобі такий диплом за те, що ти став сьогодні художником таким самим-самим справжнім, самим таким дорослим, я би сказала. Можна біля своєї роботи сфотографуватися. Так що ще раз давайте привітаємо. Так, наступна в нас Вавренюк Яна. Хто це в нас така? Що за дівчинка? Вітаємо, вітаємо. Будь ласка, повернись до мами. Нехай дипломчик покаже. О, Ще раз привітаємо.
Бізнес, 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 бізнес.
Так, Карпінський Лев є тут?
Нема Левчика, може ще підійде.
Левчик?
Може ще підійде.
Немає. Так. Литвин Даша. Вручайте диплом. Будь ласка, повернись до
А чого мені ще не дали?
Зараз, зараз, зараз.
Почекай, почекай.
Привітаємо.
Диплом збирати.
Так. Танюшка наша де? Красуня, художниця. Привітаємо її. Давай вітаємо. Будь ласка.
Коли я
Так, Загоранська Єва. Кирилю Даніелю.
Дідубай.
О, з пістолетом, ну. Я віддам, віддам тобі. Давай повертайся.
А фамілія яка? Не та, не та фамілія.
А?
А, та-та-та-та-та.
Все добре?
Одну секунду.
Я вже налякалася.
Мені причулось щось взагалі. Я перепрошую. Данечка, Дань, подивись на маму, Дань.
Перевірте, в разі чого ми передрукуємо. Амосову Ромчикові.
Дякую. Ромчик.
Де Ромчик наш? Є, Ромчик, вручайте диплом.
Іди тобі грамоту дадуть, я тебе фотографую.
Диплом.
Нас написано Віталій.
Сюди, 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 Ромчик.
Віталій.
Вручаю тобі диплом, я тебе вітаю з виставкою.
Я Віталій. Віталій.
Так, Пігулечку Дем'янові.
Дем'ян. А ти Дем'ян Віталій.
Все, вітаємо. Костікову Вікторові. Віктор, виходь.
Вітя, виходь.
Я.
Дівчатка, ну покажіть мені своє диплом.
Сабінській Сабіні. Сабінській Сабіні.
Грегу Павликові. Павлик. Так, привітаємо. У нас один з наймолодших так само художник, який не може вилізти. Ану, допоможіть. Давай, йди сюди. Комарницькій Марті. Так, Тимошевській Владі від, е, так само вручається диплом. Будеш виходити сюди? Так. Вітаю. Яцишину Володі. Вітаю тебе. Мамчуру Іллі. Ілюші. Так, Костюк Єві. Євочка, виходь.
Потім так пише, і потім стає видом когось і
Вітаю. З мамою. Я вітаю тебе. Так, і Карпінських є, Лева немає, правда? Лева і Зена нема. Добре, тоді привітаємо ще раз. Е, У нас сьогодні особлива виставка. Увага! У нас сьогодні особлива виставка, вона в нас діє е, тільки одну годину. Так що фотографуйте від і до всі роботи, тому що е, в нас художники, вони е, початківці, вони не можуть, як це, і жити, вони вже просто мене третій тиждень просять картини. Вони хочуть їх вже забрати, і я їх дуже розумію. Тому е, зразу, хто хоче забрати роботу, ми залюбки її віддаємо сьогодні. Після, ну, вже закриття, напевно, виставки. Так що е, хочу ще раз вас привітати, батьків. І, можливо, хтось хоче щось сказати нашим художникам, батьки.
Які пропозиції, ідеї?
Які пропозиції, ідеї, так, щодо виставки?
Може, хтось хоче виступити?
Батьки, не соромтеся.
Пару слів для наших художників.
Для маленьких побажання.
Так.
Ходіть, можна, можна. Давайте, це сестричка Сабінки. Сабінка, як звати сестричку?
Аліна!
Насправді я хотіла вам подякувати, тому що от у нашому суспільстві насправді потрібні такі люди, як ви, які вирощують, допомагають вирощувати такі маленькі грибочки і, ну, як талант розвивають. Так що дякую вам.
Дякую. Ну, е, може хтось хоче з наших маленьких художників щось сказати? Хто має сміх, хто хоче щось сказати? Владочка? Ну прошу, художники також завжди на виставках можуть щось сказати.
Сказала.
Прошу, Владочка. Увага, слухаємо Владочку. Ура! Сподобалося? Ми будемо ще робити. Так, ще краще зробимо. Добре? Молодці. Ну, я ще хочу сказати, що завжди на виставках чимось пригощають, правда? Так, і я думаю, що наші художники можуть собі трошки взяти. Давайте зараз ми багато-багато всім вистачить. Прошу, я кожну багато. Сьогодні о дванадцятій годині ми зібралися тут в кафе «Амелі». Студія дитячого дозвілля «Навчабава» проводила дитячу виставку. Це перша наша виставка робіт, картин, які дітки малювали протягом кількох занять в творчій студії «Навчабави». Творча студія називається «Майстерня маленького художника». Ця виставка була проведена для того, щоб ознайомити діток з тим, як відбувається справжня виставка. Назва виставки «Я художник». Тобто кожна дитина, яка до нас ходила в студію, мала можливість розкрити себе як художник, показати свої роботи, як вони малювали, що вони робили і результат своїх робіт. Також хочу запросити художницю, яка займалася з дітками, Оленка Березянська.
Та сьогодні дуже такий визначний день для наших художників, тому що для них це вперше відчути себе творчої людини, адже вони люблять дуже сильно малювати. І кожен з них творив свою картину. Ну, підсказок ніяких не було. Я казала, творіть те, що ви хочете. Хтось малював місто, хтось пейзаж. Вони вже знають, що це таке, хоча їм кому три роки, кому п'ять. В нас учасники, художники дуже маленькі, хлопці і дівчата. Відбувалася е, Виставка в нас тут в кафе, арт-кафе Амелі. Ми дуже їм вдячні за надане приміщення, тут дуже красиво. Виставка особлива тим, що вона е, тільки е, триває одну годину, адже наші художники маленькі, вони дуже нетерплячі і хочуть забрати роботи з собою. Так що е, приходьте на інші виставки, маю надію, в нас їх буде дуже-дуже-дуже багато.